Закон України «Про запобігання корупції», розділ четвертий. Запобігання корупційним та пов'язаним з корупцією правопорушенням. Стаття двадцять сьома. Обмеження спільної роботи близьких осіб. Перше. Особи, зазначені у пункті першому частині першої статті третьої цього закону, не можуть мати у прямому підпорядкуванні близьких їм осіб або бути прямо підпорядкованими у зв'язку з виконанням повноважень близьким їм особам. Особи, які претендують на зайняття посад, зазначених у пункті першому частини першої статті третьої цього закону, зобов'язані повідомити керівництво органу, на посаду в якому вони претендують, про працюючих у цьому органі близьких їм осіб. Положення абзаців першого та другого цієї частини не поширюються на: перше. Народних засідателів і присяжних. Друге. Близьких осіб, які прямо підпорядковані один одному у зв'язку з набуттям один з них статусів виборної особи, крім випадків прийняття близької особи на роботу помічником-консультантом народного депутата України, помічником-консультантом депутата Верховної Ради Автономної Республіки Крим, помічником-консультантом депутата місцевої ради. Третє. Осіб, які працюють у сільських населених пунктах, крім тих, що є районними центрами, а також гірських населених пунктах. Друге. У разі виникнення обставин, що порушують вимоги частини першої цієї статті, відповідні особи, близькі їм особи, вчиняють заходи щодо усунення таких обставин у п'ятнадцятиденний строк. Якщо в зазначений строк ці обставини добровільно не усунуто, відповідні особи або близькі їм особи в місячний строк з моменту виникнення обставин підлягають переведенню в установленому порядку на іншу посаду, що виключає пряме підпорядкування. У разі неможливості такого переведення особа, яка перебуває у підпорядкуванні, підлягає звільненню із займаної посади.